Всім привіт, з вами АГРО-КРАЇНА. Сьогодні хочу записати відео за прокладки чи ремкомплекти до двигунів Д-65 трактора ЮМЗ. В нас є три варіанти в наявності. Зараз кожний з вами розберемо, покажу, що входить у комплектацію, скажу вам також, як завжди, актуальні ціни, тому кому вони цікаві, будь ласка, додивіться відео до кінця. І також одразу на початку відео запрошую вас до наших соцмереж, це Інстаграм, ТікТок і Вайбер. Ссылки будуть в описі під цим відео, тому переходьте і підписуйтесь. І також я вважаю, що це відео буде дуже корисно нашим клієнтам, котрі замовляють нас прокладки, або хто хоче замовити в нас прокладки, а їх замовляють кожного дня, тому що ви будете повністю ознайомлені з комплектацією, товщиною, матеріалом і так далі. Тому давайте разом подивимося це відео, щоб потім не було зайвих питань. Ось ці два комплекти одного виробника, єдина різниця в матеріалі. Зараз давайте першим роздивимося їх, тому що вони більш ходові і вони бюджетні вважаються, а потім окремо розберемо ось цей варіант, котрий йде з рукавичками, і багато хто з наших клієнтів так і кажуть: дайте мені ремкомплект той, що йде з рукавичками. Ну, поїхали. Ці два комплекти в нас купують кожного дня ще й по декілька разів. Я думаю, це із-за того, що вони недорогі, доволі бюджетні. Різниця в них в тому, що з лівої сторони частина прокладок йде з біконіту, ось він, такого бордового кольору. З правої сторони частина прокладок йде з пароніту. Ось він. І, як ми з вами знаємо, по заводу взагалі йшов пароніт, а біконіт вважається спрощенням, але саме в цьому варіанті пароніт тоненький доволі, десь 0,8 мм йде, а біконіт трохи товщий, міліметр, а то навіть більше. І коли клієнти замовляють якийсь з цих наборів, просять, щоб їм поклали той, де прокладки товщі. Тим самим купують біконіт. Що з них краще, я, звісно, вважаю пароніт. І, в принципі, по ціні так і виходить, що біконітовий комплект коштує 390 гривень, паронітовий коштує 490 гривень. Але, як я вже казав, тут тільки частина прокладок з біконіту і з пароніту. Давайте продивимося комплектацію і які ще тут є прокладки. Давайте будемо розбирати паронітовий, а комплектація у біконіту така ж, в принципі, сама. Ну, перше, прокладка під головкою йде з герметиком. У нас більше полюбляють чомусь її. Далі, ось ці дві прокладочки колектора. Впуск-випуск взагалі йдуть азбестові дві штучки. Далі, ось бачите, в паронітовий комплект, але потрапила чомусь сюди під центрофугу кільце біконітове. Це чомусь виробник буває так комплектує, якісь прокладки попадаються по біконіту. Ну, ми туди не лазимо, як нам приходить, так ми клієнтам і відправляємо. Далі прокладочка на НШ.
Це прокладка на помпу, але, по-моєму, вона не підходить. Ми вже неодноразово казали це виробнику, але чомусь він і досі клепає ці прокладки. Або в нього якісь залишки по складу, він просто хоче їх розпродати. Ну, це, мені здається, не дуже гарно. Досі кладе. Зараз дознімаю відео, ще раз піду і наберу йому. Далі прокладка під центрофугу. Ось така здорова прокладка, це на картер, котрий йде під стартер або під пускач, під ось цей круглий здоровий кожух. Далі прокладка щитка переднього, ось така. І тут я кожну прокладку беру і відчуваю, що пароніт у всіх однієї товщини 0,8 мм. Далі ось це прокладка, по-моєму, на паливну. Ось це прокладка, я забув, куди йде, не пам'ятаю. Ось це також не пам'ятаю, куди йде. Ось ця на кришку люка, помпа, там де крильчатка стоїть. Прокладка передньої кришки, ГРМ так звана. І залишилися три прокладки. Ось ці прокладки йдуть не з пароніту, а з гума пробки. Прокладка піддона, прокладка блока і прокладка кришки клапанів. Ось подивіться, також питаю, чи є там якісь вкраплення. Ви бачите, є. Схоже, як мідні чи щось такого плану. На ощуп відчувається, що тут більше не гуми, а більше пробки. Ось така вона на ощуп. Якщо я її буду зжимати зараз, то вона просто лопне. І давайте порахуємо, скільки прокладок входить у комплектацію. Тут залишилося 3 прокладки. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 прокладок входу у комплект. Тобто це не повний комплект. Тут є тільки основні прокладки. Я вважаю основними це головка, піддон, блока, клапанів кришки, передньої кришки, помпи. Тобто це основа. Якщо вам вони потрібні, то можна, в принципі, брати цей ремкомплект, ці ремкомплекти, якщо вам підходить матеріал, якщо вам підходить товщина і ціна. І ось тут ми зараз перейдемо до нашого третього варіанту. Але якщо вам потрібно, щоб було все, що є в двигуні взагалі, і окрім прокладок ще були всякі кілечка, резиночки, сальнички і так далі, я вам запропоную комплект кращої якості і дорожчий, але в котрий входить усе, і коли ви його купите, ви 100% будете впевнені, що коли ви почнете ремонтувати двигун, вам в цьому комплекті вистачить, все вплоть до мілочовочки. І ви не будете потім щось дозамовляти, тратити час, їздити кудись і так далі. Ось цей набор.
Максимально повний, максимально якісний. Краще я нічого в Україні не знаю, що може бути за цей комплект. Ціна на сьогодні 1350 гривень, так, не дешева, але давайте ми зараз продивимося його, і ви зрозумієте, чому така ціна. І я впевнений, що багато хто з вас потім будуть замовляти саме такі комплекти. Ну, по-перше, ми бачимо, що тут, окрім прокладок, ще йдуть гумові вироби RTI. Давайте продивимося, що саме. Ось це повний ремкомплект на центрофугу. Далі. Ось тут всі кілечка, все, що може бути в двигуні. Дивіться, стакан форсунки, на саму форсунку ось ці конусні кільця. І є навіть резинки на паливний фільтр. Там з двох сторін таких два ущільнювачі, ось вони. Такі сухарики, не знаю, куди вони ставляються. Мідні шайби, тобто все є ось тут. Далі, на п'ятий корінний також RTI, флажки, і ось такі довгі. Причому, дивіться, вони бордового кольору, тому що вони зроблені з нейтрильного каучука. Це не просто гума, це покращений варіант. Далі, в комплекті йде передній сальник на колінвал синього кольору, також нейтрильний каучук. Двобортний, так, двобортний. Рукавички, ну тут таке, але по цих рукавичках зараз відрізняють цей комплект. Телефонують, кажуть, у мене сусід брав з рукавичками, сподобалося йому і мені. Будь ласка, дайте мені такий самий. Далі, набивка повністю 30 сантиметрів. Азбестова плетенка. Так, це не мерсовська, мерсовська краще, але також доволі непоганий і стандартний варіант. І ще, що також дуже важливо, це фторопластові кільця на гільзу, 4 штучки. Тобто ви бачите, що в цьому комплекті є все, щоб ви нічого не забули, коли будете ремонтувати свій двигун. І давайте зараз продивимося також на комплектацію. Я думаю, що багато з цих прокладок я не знаю, як називаються, але просто вам їх покажу і ми їх підрахуємо, скільки їх входить у цей комплект. Ну, давайте. Прокладка під головку також йде з герметом. Колектора впуск-випуск, дві штучки. Блока. І дивіться, товщина, ви бачите? Тут 1,5 мм. І це саме на блок така йде. Бачите, як воно все гарненько, акуратно зроблено. Ну, мені супер він подобається. І давайте зараз я візьму пароніт, що входив у попередній ремкомплект, щоб ви просто зовнішньо на глаз зрівняли їхню товщину. Прокладка центрофуги. Дивіться, вам видно? Скільки це? В 5 разів чи скільки вона товща?
Але це така прокладочка тут йде на сам блок. Інші прокладки трохи тонші. Ось я взяв. Чи що це, помпа, не помпа, не знаю. Давайте також зрівняємо. Бачите, в два рази товще. І так, в принципі, всі прокладки тут товщі, ніж в тому попередньому комплекті, що я вам показував. Прокладка блока це... Давайте зразу її буду відкладати. Прокладка на патрубок вихлопної. Азбестова, по-моєму, також йде. Далі прокладка кришки клапанів. Також дуже товста, міліметра півтора йде чи два. Прокладка паливної, помпи, НШ. Не знаю, що за прокладка. Не знаю, що за прокладка. Центрофуга. Не знаю, що за прокладки. Також не знаю. Це, мабуть, помпи. Піддон компресора. Насос підкачки. Не знаю. Також не знаю. Мабуть, НШ. Це на якісь трубочки. І так само передня кришка ГРМ, щиток передній і на піддон. До речі, на піддон, ось тут на ощуп, вона більше йде, вона також гумопробка, але тут більше гуми відчувається. Тому що, дивіться, я її можу згинати, і вона не лопається. І навіть ви бачите, так, зовнішньо також видно, що більше гуми. Навіть звук чуєте? Також покращеної якості. І давайте рахувати, що тут входить у комплект. А навіщо рахувати, коли цей виробник додає ось такий перелік повністю всього, що входить в його комплект. Дивіться, 41 найменування, але тут є ось такі позиції, типу ремкомплект, ремкомплект, ремкомплект. І ми ж розуміємо, що в цих ремкомплектах ще по декілька позицій. Тобто тут реально більше 50 найменувань позицій. Тобто у попередньому ремкомплекті було 18 прокладок, в цьому ремкомплекті йде більше 50 позицій.
І давайте підрахуємо тільки самі прокладки, щоб ми розуміли з вами різницю. Давайте. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 тільки прокладок. В попередньому було 18, плюс ось тільки РТІ. І давайте порахуємо з вами, скільки ось різниця велика, 1350 гривень і 490, ну 500 гривень. Тобто в 2-3 практично рази. Але якщо ми порахуємо окремо, ось цей сальничок, наприклад, коштує 50 гривень. Так? Далі набивочка 50 гривень, це вже 100 гривень. Ремкомплект п'ятого корінного ще 50 гривень, 150 гривень. Далі по 30 гривень ось ці кілечка, це 120 гривень. Там приблизно 300 вже, так? Далі на центрофугу кілечка також 50, 350. Ось ця вся мелочовка, ну десь гривень 100. 500 гривень виходить. Тобто, якщо ми візьмемо той комплект за 500 гривень плюс все це по окремості, вийде 1000 гривень. Але в тому комплекті пароніт йде тонший, а це також дуже впливає на ціну. Там він йде 0,8 мм, тут десь 1-1,5 або навіть 2 в деяких випадках міліметри, плюс прокладка на піддон йде покращена. І плюс, як ви бачили в попередньому комплекті, йде на блок, на кришку клапанів також гума-пробка, а тут вона йде пароніт. Так що, в кого є можливість, моя порада, звісно, обирайте ось цей комплект, котрий максимально повний і в котрому максимально якісні самі прокладки, і в котрому всі прокладки 100% вам підійдуть. Не треба буде потім щось докупляти пароніт і рубати, тому що якась прокладка не підійшла. В попередньому комплекті я вам навіть сказав, що на помпу одна з прокладок не підходить. Але ми боремося, ми вимагаємо від виробника, щоб це він змінив, і ця прокладка була нормальна і становилася, і в людей не було проблем і питань з нею. Ну все, друзі, будемо прощатися, тому що і так затягнулося це відео. Сподіваюся, я вас переконав, що не завжди, коли прокладки коштують 1400 гривень, треба падати зі стула, а іноді треба звернути на них увагу, якщо у вас є можливість їх купити і потім не бігати, нічого не докупляти і не шукати. Але окрім них є ще два ось таких варіанти, котрі перевірені часом. Ми з цим виробником співпрацюємо, ну, мабуть, більше 8 років. В принципі, скарг на ці прокладки не було. Тому, якщо бюджет обмежений, зверніть увагу на ці прокладки. Дякую всім за перегляд. Гарного дня. Сподіваюся, відео було корисне. Всім пока.